Вас вітає ваш улюблений тренер на ранковій зарядці для стоп. Ставайте зручно і переносьте вагу тіла по колу, працюючи зі стопами так, щоб всі ваші м'язи та пальчики працювали. І також спостерігайте, як працюють і колінні суглоби. Переносьте вагу в один та в інший бік. чотири-шість кол, туди і назад. Плавно, повільно можна піднімати п'яти, розставляйте пальчики ніг поширше та плавно працюйте. Розкриваємо пальці ніг дуже широко і переносимо вагу вперед на пальці і плавно повертаємось на п'яти. Можна навіть трошечки завалитися назад і більше вперед. Можливо, тримайтесь за опору, щоб збільшити цей кут. Продовжуйте дихати та дякувати собі за приділений час цієї ранкової руханки. Підйом на пальчики ніг, вони також відкриті. І стаємо назад. Можна піднімати також пальці ніг. Піднімаємо стопу та плавний нахил вниз з рівною спинкою. Коліна підтягнуті вгору. Дихаємо. Спинка рівна, голова, продовження тіла. Вправа балеринки. Підкручуємо під себе пальчики, тиснемо. І тепер просто на подушечках. Знову забрали, сховали, поставили. Так само повторюємо на іншу ніжку від шести до восьми разів. Дивимося на пальчики, потім піднімаємо погляд вперед, так, щоб голова не опускалась. Четвірочкою сідаємо вниз, щоб ви відчували, як тягнуться м'язи сідниць, працює стегно. Ставимо пальчики рук між пальцями ніг та згинаємо їх в один бік, в інший. І потім робимо кругові оберти в одну сторону та в іншу. І весь час знаходимось в четвірочці. Те саме повторюємо на іншу ніжку. Довільне виконання від шести до восьми разів. Як вам буде зручно і комфортно, ну і відповідно, чи балансуєте ви. Можна, звичайно, підтримуватись за щось. Дихайте. Після такої руханки ви відчуєте дуже гарне самопочуття та легкість в ногах. Підтягуємо пальці ніг до себе та від себе. Весь час знаходимося на одній нозі. Та кругові оберти в один і в інший бік. Відповідно, повторюємо те саме на іншу ніжку. Підтягніть стегно та напружте коліно, щоб гарно працювали м'язи ніг. Дихаємо, ніжку можна повище піднімати, щоб працював ще прес. Розтрушуємо м'язи стегна, можна поплескати. Те саме працюємо з литками, гарно потрушуємо, розтрусіть їх, можна просто на повітрі потрусити ніжкою без рук і погладжувальні рухи знизу вгору, від п'яти вверх. Дякую за тренування. До зустрічі!